Mitshubishi Pajero четвертого покоління. Вагон. Тут стоять вже якісь чохли. Зараз будемо це все знімати, будемо ставити наші неймовірно класні чохли, ще й з дуже приємним бонусом.
Know you're hoping you can see me cry. I got no more tears for you.
Комплект був у наявності, і на нього зараз діє знижечка. В продовженні за декілька годин буде дуже класне перевтілення, а поки маємо ось таке до.
I only showed up here to take back the nights, my wasted years on you. I might cut out the lights, your turn not to put up a fight. Stop when I say so.
Нагадую, це у нас Pajero четвертого покоління, і таким чином тепер виглядає салон.
I might move out the lights, thought you were gone, but just for tonight, not till I let go.
Лінійка Титан повністю біжева екошкіра, по центру перфорація з біжевою декоративною строчечкою по кантику. Установку обов'язково виконували з ушивом посадочних частин, за рахунок чого чохли, по-перше, максимально щільно сидять, а по-друге, ніколи, нікуди не зміщаються в процесі експлуатації. Всі технічні отвори обов'язково, як на другому ряду, так і на передніх сидіннях, ми зберегли для того, аби максимально щільно, а для того, аби максимально повторити точнішу форму всіх сидінь. Другий ряд адаптивний, перфорація в центральних частинках, підлокітничок відкидається, підголівнички в гарнесеньких чохлах, повноцінні кишеньки є і вийшло неперевершено. Клієнт задоволений, це найголовніше для нас.